В продажу Yamaha Fazer, восьмий рік. Зараз пробіжимося по стану байка та послухаємо, як на ньому працює двигун. Вилка на мотику рівна та суха, стакани не запісочені, переднє крило, морда, панель приладів, рулець, бачок, сідуха, двигун зі сторони кришки зчеплення, встановлена клітка, тут болти підфарбовувались трохи, ніжки водія, стан ідеальний, ніжки пасажира, маятник, жодної подряпинки, задній супорт не тарабанить, колодки в наявності, хагер, задня гума в доброму стані, переоформлення на нового власника, оригінальний вихлоп, тут є в нас коцки царапки на ручках та на пластику, сідуха в доброму стані в рідній шкірі, загальний вигляд мотику з лівого боку, ланц та зірки в нас в наявності, тут ніде нічого не покоцано, ніжки, ніжки, кришка генчика, клітка, радік не пом'ятий, коліна блищать, вилочка ще раз поближче, гальмівні диски, як бачимо, виробітки майже немає, руки засрав. На панелі приладів у нас також тут усе працює, рулець абсолютно рівний, пробігу тридцять вісім, ну тридцять дев'ять тисяч, бачок зі сторони водія, загальний вигляд байку, справа, спереді, зліва, збоку. <laughs> Коротше, зараз запустимося і послухаємо, як він робить ратата. Запустився з півтика, слухаємо двигун. По двигунові жодних зауважень немає. Як чуємо, все very wonderful. Трішечки газнемо. Оберти набирає бадьоро. Жодних масляних потьоків немає. Якийсь такий фазер в продажу. Кого цікавить цей байк, ви знаєте, куди звертатись.